Христос воскрес! Возлюблені брати та сестри! Його народження сповіщено було співом з неба, урочистістю безтілесних сил. Його голос воскресив тіло Лазаря, його стопи змушували воду тверднути і служити на зразок підлоги або землі. Хто не впізнав у цих рисах благословенного Сина Божого, який прийшов у плоті? І сказане про нього – це лише крапля справ його, так сповіщає нам євангеліст Іоанн.
Нині Свята Православна Церква звершує пам'ять преподобного Феодосія, ігумена Києво-Печерського, а разом із цим ікону Божої Матері Успіння Києво-Печерської. Великим світильником православної віри і доблесним подвижником Києво-Печерської лаври був преподобний Феодосій, прославлений від Бога численними подвигами і чудесами. Феодосій Печерський став засновником гурткожиткового монастирського статуту і родоначальником чернецтва в Руській землі. Народився він близько тридцятих років одинадцятого століття, неподалік від Києва, у родині княжого службовця. У ранньому віці швидко почав осягати божественне письмо і відзначився при тому особливою ревністю в молитві, що у подальшому вплинуло на його монашеське життя. Ступивши на шлях чернецтва, преподобний Феодосій був обраний ігуменом Печерського монастиря і впродовж усіх років виконував найважчі послухи, примножуючи подвижницькі подвиги, що привернули безліч ченців в обитель, в якій він заклав храм Успіння Пресвятої Богородиці та келії. Заздалегідь знаючи про свою кончину, світильник благочестя преподобний Феодосій мирно відійшов до Господа у тисяча сімдесят четвертому році. Поховали його в печері під старим монастирем. Сьогодні це дальні печери. Мощі подвижника були віднайдені нетлінними у тисяча дев'яносто першому році, а канонізація святого відбулася у тисяча сто восьмому році.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, хто носить імена Тимофій, Феодосій та Миколай. Возлюблені, кожен прожитий нами день проходить свій відлік часу, а тому, в яких би обставинах ми не знаходились, які б нещастя не переносили, ми не повинні впадати у розпач, а повинні сподіватися на нашого Спасителя. Він допоможе у всіх потребах, втішить у скорботі, направить у ваганні, заспокоїть у незгодах.